Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується вам огляд безпосередньо військової техніки і досить багато радянської, яка кує нашу перемогу і кувала нашу перемогу і захистила нас. Це безпосередньо ракетна система залпового вогню «Град» радянська. Радіус дії 40 км, пакет заряджається, але дуже багато ракет, десь до 40 ракет. Зброя не точна, але уражає площаді, знищує броніровану, легко броньовану техніку, артилерію, міномети, командні пункти і багато інших наземних цілей. Можливо приміняється і проти піхоти для спинення наступу, і проти танків, піхоти, БТРів, іншої техніки, яка йде в наступ, для її спинення. <clears throat> Значить, ця система застосовується широко в Україні. Калібр має 122 мм. І в мене є відео, де показано використання також і зарубіжної техніки. Можете подивитися англійські гаубиці Л-119. Їх використовують якраз у нас на півдні, на південно-бужському напрямку для стримування ворога і контрдій українських збройних сил в Херсонській області. Спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося, додаємо щось своє, пишемо коментарі.